Нам треба, щоб ви е, вернулися після
Тернополянка Олена Франів показує листування з ймовірним шахраєм, який її обікрав. Пропали золоті речі на понад двадцять тисяч гривень, скаржиться жінка.
Це була, що я вже на почті.
Олена погодилася, до того ж працівники поштового відділення номер одинадцять, що на Слівенській п'ятнадцять, пообіцяли, що усе буде гаразд.
Тобто він чітко знав час, годину, в якій відправляється вот, сума. Все, спасибо большое. Дівчата сказали, що у нас такого нема. От, тобто, допоки він не оплатить цю суму, він в руки не получає. Тобто я була на сто відсотків впевнена, що людина прийде, і допоки він ці гроші, е, тобто оцінку посилку, яку я поставила, мені не верне на, на, на касу, тобто ну, посилка нікуди не дінеться. Ніби, що вона вже ніби в Києві, але на відділення не доїхала.
Олена пакунок надіслала і очікувала на гроші, та все склалося по-іншому.
У мене, до речі, питання, чому експрес-пошта йде три дня. Коли вона вже була на пошті, мені пише ця людина, що, вибачте, я її не заберу, тому що м- я їду за кордон. Я їду за кордон. От, на русском написала. Вот, і, звісно, я пішла, зробила зразу повернення посилки, тому що там, ну, тобто, і сума вказана, і ті прикраси. Буквально через півтора дня мені прийшла сама, зайдіть, заберіть свою посилочку. От, на, це на, на мою пошту, на Слівенську. От. Я прийшла, забираю, значить, цю посилку. Щось так, знаєте, ну, якось так потрогала так цю посилочку. І кажу, давайте я її, певно, її відкрию, і ми подивимося, що там в тій посилці є. Ми відкриваємо посилочку, <laughs> а в посилці звичайні маленькі наушнички. Власне, це така ситуація, розумієте, я ніколи з таким ну, ну, не зіштовхувалася.
Пані Олена каже, що це та ж коробка, яку відправили, бо на ній зверху наклеєна квитанція.
Ну, ну да, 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 ми їхали, так от мені їхала поліція, каже, чого ви, ну, чого ви накинулись на якусь там цей?
Жінка разом з касиром, яка упаковувала при відправленні, обдивилася коробку, пошкодженою вона не була.
А чого? Перше, що сказала завідувача, ой, зараз будемо писати акт. Я кажу, що це? Що це? Ми пишемо акт, значить, один, там другий, потім починаються дзвінки. Людина починає туди-сюди, значить, бігати, з кимось зізвонюватись, потім, ага, зрозуміло, значить, я нічого не підписую, я нікому не, не, ніяких актів, забирайте свою посилку, йдіть на вулицю. Я взагалі вийшла, коли, ну, зі своєю коробочкою вийшла, а в машині чоловік на...
За цим фактом триває службова перевірка, повідомила начальник Тернопільської дирекції «Укрпошти» Любов Гринчишин.
Ні.
Також у дирекції повідомили, що посилка була відправлена без опису із вкладеними туди цінностями.
Людина на зв'язку більше після того не, не виходила. Телефон. Я після того, я після того, я після того, ну, я їх знаю особисто, я ж не в паспорт коробочку.
Для посилок, які відправляються по Україні, опис є рекомендованим, проте не обов'язковим, на відміну від міжнародних відправлень.
Ну, щось похоже ніби на той пакетик з золотом. Але не, ну, я так ручкою беру, прям при них.
Керівництво Тернопільської дирекції «Укрпошти» зауважило, що до вручення отримувачу огляд посилки був недозволений, а відповідальність за пакування несе відправник.
Як вона себе веде. Тому я сказала, що добре, ви говорите проти мене, чи я буду говорити проти вас. Хоча тут проти вас, ну, скажімо так, ну, не От.
Начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції в області Сергій Крета повідомив, що за фактом крадіжки розпочали кримінальне провадження.
І, і він, що я, ну, не маю доступу до посилки, значить я не змогу, бо я вже в другой город. Mm-hmm. Я написала, що я, значить, добре.
Тривають слідчі дії.